Заповідаю любов. У Львові відкрили виставку унікальної Марії Примаченко. Понад 80 творів мисткині представили в Національному музеї імені Андрея Шептицького, що на проспекті Свободи, 20.
На виставці можна роздивитися візерунки на вишитій сорочці Марії Примаченко. Це унікальний експонат, який раніше не демонстрували. Одразу ж дивимося унікальні архівні кадри, які музей підготував для відвідувачів. Третій зал ніби портал у сад самої Марії Примаченко. Посередині кімнати її улюблені квіти. З колонок чути співи поліських птахів.
Марія просто кохалася в квітах. Це були звичайні польові городні квіти, жоржини, чорнобривці, братки, які росли в її городі і які вона так щедро малювала. Я більш ніж переконана, що наші юні відвідувачі будуть кохатися в четвертому залі, де ми представляємо бестіарій, де ці фантастичні тварини.
Своїх звірів Марія наділяла характерами рідних та односельчан, тому обов'язково читайте її білі вірші, підписи до кожної картини. Останній зал – це студії Марії. Мисткиня організовувала для дітей зі свого та сусідніх сіл майстерки. І зараз її справа живе. На виставці вони можуть взяти в руки різнобарвні олівці та творити, як Марія.
Дуже прикольно і дуже красиві малюнки. Мені найбільше сподобалось там, де були звіри.
Начебто сільська жінка, але яка мудрість в її цих назвах картин просто вражаючі. Кольори, які вони незвичні, вони неприродні, скажімо так, але вони яскраві і притягують до себе всю увагу.
Це наша гордість, це наша національна гордість. Власне, в такому стилі тільки її притаманні вона малювала. Ну, мені, звичайно, квіти, як жінці, більше подобаються.
Аби більше дізнатися про творчість Марії Примаченко, завітайте до музею. Виставка триватиме до 24 вересня.